Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Скажіть мені, будь ласка, а чи ви вмиваєтеся вранці? Молодці які! І зубки чистите, так? Молодці. А купатися ви любите? Я так думаю, що всі люблять купатися, гратися іграшками у ванні, гратися мильними бульбашками. Так? Ось сьогодні я вам пропоную намалювати такі мильні бульбашки. Для цього ми візьмемо ось такий аркуш паперу. Можна любий взяти, можна кольоровий, можна просто білий. Так, я приготувала фарбу рожеву і блакитну. Такі у нас будуть гарні бульбашки. А малювати ми будемо, дітки, ось такими кришечками. Звичайними кришечками від пластикових бутилок. Різного розміру. Одна велика кришечка, інша маленька. Тож бульбашки у нас різні, і великі, і маленькі є. Тож і ми будемо малювати великі і маленькі бульбашки. Спочатку я намалюю великі бульбашки. Для цього ми беремо кришечку у праву ручку і вмочуємо у фарбу. Ось так ставимо кришечку і ставимо відбиточок на аркуш паперу. Поставили, підняли. Ще поставили, підняли. І так по всьому аркуші. Бульбашок багато, піни багато у ванні. Так, ну, великих достатньо. Тепер будемо малювати маленькі бульбашки. Я буду малювати їх рожевими. Беремо іншу кришечку меншого розміру і так само опускаємо у фарбу і ставимо відбиточки. Ось так. По всьому аркуші. У нас багато бульбашок. Так. І ми з ними любимо гратися, так? Ви любите гратися бульбашками у ванні? Так, я гадаю, що любите. Ось. Дивіться, скільки багато у нас получилося бульбашок. Дивіться, які вони всі гарні. Так, я гадаю, у вас теж получаться дуже гарні мильні бульбашки. А зараз я з вами буду прощатися. Кажу вам до побачення і чекаю від вас фото. До побачення!